Доброго дня, шановні наші глядачі. З вами, як завжди, Кривенко Ігор Миколаївич, Богодухівська народна варта. Відразу вас запрошуємо підписуватися на наш канал і приймати участь в обговоренні всіх тих випадків свавілля нашої влади. Ви знаєте, на тлі всіх здобутків президента, який на міжнародному рівні, який якби нашу державу підняв до такого рівня поваги перед цим світом, ми не можемо не відмітити те, що твориться саме у нас, на Харківщині, Богодухівщині. І твориться це іменно представниками від «Слуги народу», «Слуги народу» партії. А саме, ви знаєте, нещодавно я там е- прочитав таку е- заметку, знаєте, е- цікав, цікавенну. Зараз я вам зачитаю. Це від «Слуги народу» пишуть. Анатолій Рисцов, голова фракції «Слуга народу» в Богодухівській міській раді та очільник Богодухівської Р В А, залишився на робочому місці з перших днів повномасштабного вторгнення. За цей час налагодив роботу влади і підприємств, які злагоджено працюють на користь громади та району. Ну, все б це нічого, ну подумаєш, якийсь піар нещасний, ну, продавець-консультант, як я вже народного казав, ну, що ж, ну, пропіарити, ладно, но є одне велике но. Цьому недолугому, на наше переконання, не то що недолугому, а людині, як де скажуть, що залишиться на місці, це чисто, чиста брехня. З перших днів е, початку повномасштабної війни проти України він нібито на місці, тобі ж Анатолій Рисцов, нібито почав створювати якусь там самооборону там і тому подобне, але не спіли тут, як нам же ж розповідають люди, ну він же ж не думав, що він на, живе десь там на Ямайці, а ми тут нічого не знаємо. Да? Е, значить, е, тільки не, не спіли показати тут танки, до, до речі, наші. Він ухватив дружину, коханку і вшився на захід України. І там просиджував, тому що він в той час не був головою адміністрації. Ну, навіщо йому ризикувати? Я вже вам неодноразово казав, що дивним чином перед початком війни влітку він продав свою фірму, повністю вивіз оборудовання, але залишив склад сам. Да?
Де зараз приспокійненько, вся гуманітарка районна там. Ви знаєте, цікаві моменти, цікаві моменти, коли нас тут розповідають, знаєте, що е, пункти незломності там на, по Україні, це підпорядковано все під главу адміністрації. Це брехня знову. Все те, що продається на ті пункти незламності, лежить у нього в складі. Пункт незломності це напнута палатка, яка не, навіть не топиться. Ну, ізрідка бува, де, де, деколи протоплюють. І повісили ці всі е, пункти незломності на місцеві громади. Тобто місцеві громади опікуються цим. А що опікуються тільки тим, що передають. Воно все дивним складом осідає в нього в складі. Ну, це не одна із самих великих проблем. Ви знаєте, проблема в тому, що, знаючи всі ці моменти, губернатор, ну я так розумію, що це губернатор подає подання на присвоєння державної нагороди, ордена, е, ну, президенту на підпис. Ну, напевно, до цього долучився і депутат Красов від, по нашому округу. Напевно, ну я так думаю. Е, ну, сам от себе ж він не може. До речі, я не досказав, вибачте. І потім його знайшли, знайшло призначення. Призначення глави адміністрації знайшло його де? На Западній Україні. Нам відомо, де він проживав. Ми, ми знаємо, де він проживав там, коли він там був, і коли їм позвонили. І він з'явився туди. При, вірні, приїхав сюди вже на призначення. Він не планував сюди навіть їхати. Тобі ж ви розумієте, да, можливо, скажуть, я там дружину заховав, ну, подругу там, от. Але це брехня, він сидів там не один день і не один тиждень. А коли його призначення, його призначили, це ж, опять же, напевно, ж, на призначив подання подавав хто? Губернатор, так ми розуміємо. Звісно, способствував цьому Красов. Його призначили главу адміністрації. Цю недолугу людину, да? Це на наше абсолютне переконання. Ви знаєте, до цього ще, коли йому тільки його обрали, да, і е, пішли ці всі, так сказати, перемовини, що його б залишити, там, чи його... Ну, і одна моя добра знайома людина задала питання в лоб йому, а що ж таке, Анатолій, що ж ти мене призначили, ваші люди? Він сказав, я же про це вже, кстати, я вже озвучував, що на це потрібні кошти, то есть, щоб призначили. І деякі, як нам повідомляють, ОПЗЖопівці зібрали на це все кошти і передали йому. І по всій вероятності так воно і вийшло, що пан Рисцов став е, е, главою адміністрації Богодуховського району, тобто в цих колишніх п'яти районів. Зараз він один, да, тобто Коломацький, ми це все знаємо.
От. Чим він займається? Він об'єднав когось? Ні, він нікого не об'єднував, абсолютно нічого, він, він абсолютно нічого не працює. Піар, чистейший піар. Йому дали орден. Значить, ті, хто захищав Харків, видають пам'ятну медальку, медальку, якусь нещасну медальку за те, що вони нібито хоронили, чи, вірні, захищали Харків. Це е, неподобство, по-другому не можу назвати. Нічого не зробив абсолютно. Дерибане, ми всі це знаємо, дерибане гуманітарку, все, що можна. Зараз війна, неможливо мені розказати більше, що там ще він хранить і де він там його вмикає. Але ми все це фіксуємо. Ми це все фіксуємо, і люди це все знають. Ви знаєте, це просто жах. І зараз вони розповідають, там якісь посіпаки в них з'являються, це окрема тема. Я взагалі не розумію, які в нас тут організації чорнобильські. Я знаю одну організацію, яку там керує там, Деркач є такий Валерій. Нравиться він, кому не нравиться, це таке діло. А він офіційно голова цієї організації. Ще там якісь по, понаходились там людішки. Да. Ну ми, це буде окрема наша тема, ми будемо розповідати, чому вони приліпилися зараз саме до Рисцова і чому вони з ним, так сказати, співпрацюють і розділяють ту саму гуманітарку. Тобі ж е, людина, яка нічого не робить, крім, крім піара, е, скаже, що він сплатив е, район. Який він сплатив район? Це бред якийсь сумасшедший. Я все розумію, що потрібно там своїх показувати, протягувати, ну, партійним, да, лідерам от «Слуги народу». Але ви ж позорите цим президента. Ту команду, яка є зараз, ну, біля президента. Ми ж розуміємо, що це такий е, недолугий імідж, е, може, ну не може, а напевно ламає і рейтинги. Ми ж бачимо, що відбувається. І так не буде постійно. Неможливо, я не знаю, от на моє особисте переконання, якщо хто і заслужив медальку якусь чи орден, да, це глава районної ради Яцина. Це людина, яка жодним чином ніде не піариться, а поступово робить свою роботу. Робить конкретно в районі роботу, в усьому районі, не тільки в Богодуховському, так сказати, а, ну, да, я зараз ж буду колишньому Богодуховському, тобто, а взагалі на всіх п'яти районах працює людина без висмички. І ніякого жодного піару. Це, це повинно подобатися людям. Зробив, про це промовчав. Що робить Рисцов? Украв і зробив, преподнес це як, як Божий дар. Да? Ну, блін, ну красавці, да? Насправді, насправді це е, злочини, коли е, герої, які на передовій, які е, получ- отримують е, поранення, ризикують життям, е, щоб е, затримати ту якусь хоч нагороду, хоч невеличку, це я не знаю, що зробити потрібно. От. Цей е, паразит, по-другому я не можу його назвати, це на моє переконання, на переконання багатьох людей, який е, насправді паразитує на ті ж гуманітарки, на всіх цих моментах, які там дуже багато цікавих моментах, але я по- все ж таки надію, що колись буде те время і будуть е, якби е, якийсь там розбор е, польотів этих всіх недолугих е, орденоносців. Ви знаєте, взагалі е, знову тема гуманітарки. Е, Кожний громадянин президента, чому який-то один голова адміністрації сам вирішує, е, кому що давати, кому дам, кому не дам. От шістдесят плюс там, діти-інваліди, а скільки не інвалідів голодних ходить. Ви знаєте, нещодавно е, до мене прийшов чоловік, який прожив тут у нас на районі Залужку все своє життя. Але так трапилось в нього в житті, що він остався без нічого, без, навіть без паспорта. Дуже сумно, звісно. Е, Ну, я його прийняв, звісно, де б я дівся. Все ж таки ми по сусідству прожили. Ну, і так як у мене в самому не дуже там весела ситуація, я звернувся в міську раду за допомогою. Ну, не для мене, а для цієї людини, щоб поможіть хоч одноразово, хоч як-небудь. Е, Допомога без всяких, е, без всяких е, особих е, моментів була надана. Я дуже вдячний цим людям, які проявили таке співчуття до людини. Потім у нас ще є там фундація там, е, віруючих, я не знаю, як вони там правильно називають. Знаєш, там Сватенко Олександр, е, е, якби проповідник там, чи я не дуже розуміюсь. Теж без питань люди виділили просто допомогу е, цій людині, яка нужденна, да? От просто нужденна. І ніхто не запитав, там шістдесят плюс шістдесят, вони просто пані- розуміють, що таких людей багато і хоч якусь допомогу їм потрібно робити. Що мог предлож- предложити е, глава адміністрації? Памперси. От ви знаєте, ну блін, ну, ну це просто капець якийсь, да? От памперси і все, і дитячі якісь присипки. Дитячі присипки і памперси хай дітям остаються. Ви розумієте, таке враження, що в них більш нічого не буває, бо все остальне вони просто зжирають і продають, як нам повідомляють багато людей. Щодо якоїсь його діяльності, її зовсім немає. Що відбулося з е, тим, е, де люди в військовій формі, мені задають, де факти, там один е, мій знайомий задає, де факти. Я зараз факти не можу, дорогенький, викладати, тому що мене ще звинуватять, що я якісь там воєнні секрети розповідаю. Но хочу сказати, що цих людей, на яких було скоєно напад, Той же ж дільничний, блін, е, Тризна муштрував, залякував, щоб вони забрали заяву. От так от. Тому що глава адміністрації не хоче скандалу. Естественно, ж голова поліції не хоче скандалу. От так, оце і все. Що подальше по других питаннях, так як я казав, що в одній людини депутат Богодухівської міської ради, колишній голова Богодухівської районної ради, є такий у нас Ярошенко Роман, вкрав нагло тридцять там, чи п'ятдесят, я навіть точну цифру на е, блоків железобетонних. Для всіх. І що сказали? Сказав дуже Рисцов, розбирайтесь самі, воно мені не потрібно. Все. Оце ваш сплочений, як він сплотив. Кого він сплотив? Сам по собі барига нещасний, це моє особисте переконання. Мало то, що барига, ще й нещасний. Воно, ви розумієте, є люди порядні, а є ущербні. От воно, на моє переконання, ущербне, йому медальку треба, хоч не медальку, не, орден потрібно. Ну, напевно ж, ви знаєте, не один раз були слухи такі ходили, я в них не вірив і не вірю, в принципі, і, і до цього моменту, що типа торгують там нагородами, ну, я був, ну, якби, ну як так, ну, неможливо це, напевно. Ми знаємо факти, що числяться на війні, а сидять вдома. Той же ж син депутата Колосарьова, да? В'ячеслав Олександрович. Ну, зараз вроді не видно, чи заховався, ну, не знаю. Але числяться, отримують кошти. Ну, значить, що то відбувається. Які то нагороди, ми ж бачимо Рисцова. Орден. Я не знаю, там вони ж не одному дали, там, може, ті люди заслужили. Там. Ну, як на наше переконання, він абсолютно нічого не зробив. Абсолютно нічого. Він просто-напросто мародьорить на гуманітарки. Це нам всі кажуть, люди всі е, здивовані. Ми ж вже неодноразово розповідали, що люди по селах сидять, переселенці, в них забиті сундуки, там вже дівати нікуди. Ті п'ятдесят-шістдесят фермера, в яких повно грошей, люди, які приходять, отримують гуманітарку, їм легко її видають. Це що таке? А те, що нужденні, а ви знаєте, що у нас після сорока п'яти, тим більше після п'ятдесяти, на роботу взагалі неможливо устроїтися ніде. Пенсіонерам, як ви кажете, шістдесят плюс, тим хоч пенсію отримують. А ті, хто не отримують і нема роботи, сидять, їм жрати нічого. Тому чому це вважається, що це захищена верства населення? Якраз це якраз і є це саме незахищені люди, яких нема ще ні пенсії і немає, навіть вислуги є, а немає роботи. Він не може знайти роботу, тому що такому На моє переконання, я скажу своє, свою думку, козлу, як скорику, потрібні тільки молоді, здорові, яких він знищує на своїй роботі своїм адським трудом і викидає без е, всяких средств на существування, і без всяких е, лікарняних і тому подобне. Ми це все знаємо. Такі люди не потрібні. Те саме відбувається із е, Салтовським м'ясокомбінатом, і з багатьма другими організаціями. І ми розуміємо, що туди нужні тільки молоді люди, а молоді люди як? А воювати хто буде? А ті старі, вони не витримують такої нагрузки. Ну, от де-то так. Получається, де-то так і все получається. Да, є одні сильніші, другі слабіші, то як, хто кого як організм, але це все переглядати треба. І якщо якийсь там мудрик сидить і вирішує, там, дитя інвалід чи не інвалід, а не інваліди діти не хочуть їсти, яких батьків нема ніяких средств на существування. Вони що не хочуть їсти. І хто це вирішує? Я ж кажу, це буде тема окрема нашого, нашої бесіди. А зараз Рисцов бачить, що його системно критикують, відійшов в сторонку, поставив других там ставленників, які нібито роздають, вирішують вопроси, які упустили. <clears throat> Тобто ця тема ніколи не, за, не залишиться, і вона буде висвітлюватися чи, чи тільки для того, що, е, ви знаєте, мені, як людині, е, ну, не те, що сумно, а до болі неприємно, що така гнида, на моє особисте переконання, може отримувати е, державну нагороду. Не воїн, який там кожен день. Я, в мене там е, товариша, ще син е, на передовій отримав там серйозне поранення, це зараз, ну, йому ж нічого не дали, може дадуть колись. Не. Ну він кожен день на передовій. Йому не дають нічого. Ну, може не заслужив, може треба заслужити як-то особам яким-то. Ну так де ти особи від Рисцова? Люди, задумайтесь. Задумайтесь над тим. І не, не, про це нельзя мовчати. Просто нельзя мовчати. Це, хоча, ви знаєте, багато людей мене прострівають, мені кажуть, люди в шокі. Люди прості, громадяни в шоці. Але в міру своєї боязні вони завжди мовчать. Але між собою всі ці на язиках все це розказують. І також розповідають, як цей Рисцов позорно тікав в перві дні війни звідсіля. Його ж люди, яких він собирав, не, вони це все розповідають. Звісно, вони в глаза йому не скажуть, тому що, ну, бояться, напевно. Ну, вони розповідають нам, і ми це знаємо. І саме страшніше те, що мною поважа, пова, поважаємий президент, який досягає колосальних успіхів на міжнародному рівні і не тільки, Підписує ті документи, які брехливо йому підсовують губернатори чи е, депутати від «Слуги народу». <clears throat> Це ганебна практика. Я думаю, що е, напередодні, ви знаєте, такого святого праздника, як е, Різдво, коли небо розкривається і кажуть, ну так, знаєте, повір'я, небо розкривається і з Богом можна розмовляти. Можливо, люди попросять, і все ж таки президент <clears throat> зверне на ту увагу, на тих губернаторів і на тих, я по-другому їх не можу назвати, як подонки подають таких нікчем, нездар на нагороди державні. І не просто, я ж говорю, якусь медальку там, ну, для порядку, а орден. Продавцю-консультанту, який втік, зараз появився, і тільки за счет піара і крадіжки, як нам повідомляють гуманітарки. Ви знаєте, ще нещодавно ще якась там організація, ну ми розберемося, я ж говорю, це тема наша наступна. Ще третього числа, я довго, я, нам відомо було, що ще третього декабря, хоч грудня, отримана була е, гуманітарна допомога е, з Макдональдса. Да? І от, ну, я чекав, що ж буде, чи промовчать вони, чи буде. І ось нарешті нещодавно вспливає, що е, одна з організацій, нібито яка-то е, буде їх роздавати, і знову по всьому району, яким-то дітям. Е, ну, коротше, я не проти тих дітей, ну, але чим другі діти хужі? Тобто, ви розумієте, повинні розуміти, це не їм вирішувати. Ну, нарешті сплила ця гуманітарка, там триста чи чотириста цих пакетів, хоча я не знаю, що там за пакети, заїхала <coughs> до нього ж на базу, заїжджала фуряка повна. Так що ми не знаємо, скільки там, але це вже їхніми, так сказати, спецами було озвучено. Тобто, шановні громадяни, ми все фіксуємо. Що можете, що знаєте, повідомляйте, ми будемо висвітлювати, ці факти будуть е, залишатися. І я все ж таки надіюсь, що коли у президента появиться більше е, время після війни, ми будемо розбирати ці факти вже по-серйозному. От. І щоб не дати таким подліцам потім втекти з держави, награбувавши, і жирувати там десь за кордоном. До нових зустрічей, шановні, з повагою до всіх вас, з наступаючими новорічними святами, з Різдвом. До нових зустрічей, до побачення.